Мої шанування, друзі, вітаю вас. Це «Територія спротиву». Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 30 січня, поговоримо про найважливіші події. Підсумки першої доби енергетичного перемир'я, так званого перемир'я, тому що ворог атакує цілі, не пов'язані з енергетикою, але все ж таки. Але про все по порядку. Як відомо, президент України Володимир Зеленський напередодні зазначив, що розпочало дії енергетичне перемир'я, як надовго побачимо. І от Пісков, речник Путіна, відповів, як надовго, що американська сторона попросила Росію про те, щоб це перемир'я діяло до 1 лютого. Саме 1 лютого мають відбутися наступні зустрічі української і російської делегації. Чи будуть американці, поки що не ясно. Ймовірно, будуть, але на більш нижчому рівні. Отже, в чому причина і чому не їде пан Кушнер і пан Віткофф, спецпредставники президента Трампа? Не їдуть тому, що будуть обговорюватися певні технічні моменти в рамках робочих груп. Але якщо Росія прив'язує до 1 лютого це припинення вогню, отже, вони чекають, що 1 лютого має бути якийсь прогрес, як вони думають, поступки з боку України. Хоча президент Української держави чітко сказав, за Донбас будемо воювати, за Запорізьку атомну електростанцію теж. ЗАЕС нам потрібна, це безпека, це оборона, енергетика, це просто must have, ми це всі розуміємо, враховуючи, що ще понад 300 будинків в українській столиці без опалення, що по території України діють аварійні відключення, що люди переорієнтовуються, що зараз активно стає питання мереж, прибудинкових територій, мереж, які йдуть до будинків, батарей, маса комунальних аварій. Це все, що спричинив Путін своєю агресією, але ми це маємо подолати. Отже, по енергетиці Росія не била, це факт. Але що вони зробили? Вони переорієнтували удари на інші об'єкти, зокрема поблизу фронту. Це дуже небезпечно, тому що таким чином ворог прагне ослабити наші позиції. І б'ють вони по оперативному тилу, по логістиці. Зараз вони задіюють свої шахеди на старлінках і не тільки на старлінках для атаки точково автомобілів, залізниці, що змушує Укрзалізницю переорієнтовувати маршрути, наприклад, на ділянці Дніпро-Запоріжжя. І от на Дніпропетровщині ворог поцілив бензовоз, абсолютно цивільний автомобіль, який їхав і віз пальне. І це вже не вперше. Такі атаки відбуваються поблизу лінії фронту, поблизу лінії бойового зіткнення в тилу на 30, 40, 50 кілометрів. Діє противник. Крім того, ворог активніше та концентрованіше застосовує свої шахеди по Харківщині, Запоріжчині, тобто по території, яка наближена до окупованих або прикордонна. Вони взяли цей період для того, щоб хоч і меншою кількістю шахедів, але атакувати ці об'єкти.
Тобто Росія продовжує свої удари, повітряні тривоги лунають. Так, не летіла балістика, не летіли крилаті ракети, але все ж ворог небезпечний. І тому для того, щоби ми в повній мірі говорили про те, що можна назвати якимись кроками до припинення вогню, до перемир'я, то це в першу чергу припинення всіх ударів в небі. Всіх. Те, що ми можемо виключити – каби, дрони, ракети, тоді це може бути більш-менш дієвий механізм. Але, друзі, на що варто звернути увагу? Що так, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп звернувся до Путіна і попросив його запровадити це енергетичне перемир'я. Але ж зверніть увагу, як все йде за логікою, от те, про що я розповідав, перемовного процесу в Абу-Дабі. Адже українська делегація ставить в основу безпеку, в першу чергу припинення вогню, в першу чергу лінія розмежування, в першу чергу вирішення цих питань, а тільки потім перехід до наступних. Це питання всі, які є в рамках 20-пунктної мирної угоди. Росія хотіла би навпаки, але ні, ми будемо гнути нашу лінію. Отже, до 1 лютого. 1 лютого Росія може сказати і зробити демарш, що нічого не вийшло, ми не отримали того, чого хотіли, накопичити за цей час певні сили і засоби і завдати удару по українській енергетиці. Такі ризики зберігаються. На тлі похолодання і на тлі синоптичної несприятливої ситуації лютих морозів, які насуваються, це може бути небезпечно. І в цьому контексті ще більшої актуальності набирають заяви і заклики президента України Володимира Зеленського про те, що ми потребуємо більше систем ППО, ракет систем PAC-3, ті, які здатні протидіяти усім типам балістики, одні з найсучасніших, які виробляються до системи Patriot. Президент України емоційно, але справедливо і чітко говорить, що нам обіцяли ці ракети, є терміни постачання. Але чомусь так відбувається, що ми отримуємо ракети, а за день до цього Росія завдає ударів по наших ТЕЦ. І глава української держави каже, ну як же так? Це ж несправедливо, що ми мали їх отримати раніше, місяць тому, і підготуватись, бо ми знали, що Росія буде атакувати, а вони приходять через день після атаки. І можна зрозуміти емоційний стан, коли ти розумієш, що було домовлено, що ракети мають бути, а ракети летять по Києву, по ТЕЦ, і розумієш, як каже президент, що може не бути світла. Тому зараз ця ситуація виправляється. Зараз ми отримуємо додаткові пакети допомоги, і Володимир Зеленський про це чітко заявив, для того, щоб відбивати російські атаки. Крім того, міністр оборони України Михайло Федоров веде перемовини теж з нашими партнерами, виконуючи одне із завдань і доручень президента України, яке стосується співпраці з нашими міжнародними партнерами.
І на якраз умовах співпраці розвивається взаємодія, наприклад, з Німеччиною. Тому що, поговоривши з Борисом Пісторіусом, міністром оборони Німеччини, домовлено про інтенсифікацію роботи з постачання ракет і комплексів до систем IRIS-T, які здатні збивати крилаті ракети, дрони та літаки, систем Patriot. В Німеччині США планують розгортати додаткові лінії виробництва цих ракет. А крім того, постачання далекобійних артилерійських снарядів і дронів. Далекобійні артилерійські снаряди – це «Вулкано», дальність яких може сягати 70 кілометрів. Це дає можливість відвести нашу самохідну артилерію, ПЗХ, Панцергаубіци 2000 німецькі, подалі від лінії фронту, від FPV-дронів і російських, які можуть діяти вглиб на 25-30 кілометрів. Відтак робити роботу артилеристів більш безпечнішою. Снаряди надзвичайно точні, небезпечні, і навіть кілька сотень цих одиниць снарядів дадуть нам можливість вражати логістику ворога, вражати його місця концентрації сили. Прилітатиме дуже потужно, тому ми хочемо отримати ці снаряди. До речі, зараз Сили оборони України в цей період концентруються на тому, щоб зривати російські зусилля для поновлення активних штурмових дій, особливо концентрацію зусиль ворога на Запорізькому напрямку. З цією метою Сили оборони завдали ударів по окупованій частині Запорізької області, мета яких атака складів. Крім того, було атаковано ремонтну бригаду одного з полків спецпризначення російських військ. Так само знищена система зенітно-ракетного комплексу «ОСА» для того, щоб мати змогу атакувати далі. Атака тилів ближніх оперативних зараз дуже важлива, тому що це зриває нормальні зусилля ворога по перегрупуванню з метою поновлення інтенсифікації штурмових дій. Тим часом президент України Зеленський сказав про те, що до Москви ніхто не поїде, Путін може приїхати в Київ, якщо не боїться. Хоча ми пам'ятаємо, Путін уже одного разу спробував, в нього не вийшло, думаю, другого разу він теж не доїде, максимум прийшла замість себе якогось двійника або трійника, а для чого вони нам тут потрібні? Сам він, звичайно, що не приїде, і ми це розуміємо. Так само Володимир Зеленський зазначив про те, що ЗАЕС для нас є принципове питання і території, їхній контроль так само, за які ми продовжуємо боротьбу. На нас чекає непростий раунд перемовин 1 лютого, це треба розуміти. Буде менш понижений рівень делегацій і невідомо, чи вони пройдуть в Абу-Дабі. Поки що не ясно, тут картинка не складається. Президент допускає, що, можливо, в іншій країні у зв'язку з загостренням ситуації довкола Ірану, тому що президент США роздумує про те, чи атакувати йому зараз Іран. Нагадаю, що туди стягуються війська, іде концентрація сил, і, ймовірно, така атака може відбутися. Тому можливі тут певні коригування, якраз перенесення.
перемовного майданчику. Тим часом президент США Дональд Трамп ввів надзвичайний стан щодо Куби. Це стосується і Росії, до речі, тому я й оголошую цю новину. Як це стосується Росії? Справа в тому, що цей надзвичайний стан дає можливість запроваджувати нові додаткові санкції проти тих країн, які постачають нафту та інше продовольство і продукцію на Кубу. Росія залучена до цього. Тобто з цього боку так само у США з'являються інструменти затримувати кораблі тіньового флоту, ставити їх під арешт і вирішувати ці питання. До слова, треба віддати належне американським партнерам. Вони все ж таки роблять це доволі швидко, конкретно і чітко. Кораблі не виходять нікуди, вони стоять пришвартовані на якорі, все. А от Франція, французький президент Еммануель Макрон повідомив Україну, що, на жаль, вимушений відпустити один із кораблів заарештованого тіньового флоту Росії, оскільки це порушує французьке законодавство. На жаль, так. Все ж таки сподіваємось, що та декларація 14 європейських держав для блокування російського тіньового флоту буде діяти насправді, а не просто шукати якісь юридичні механізми, і тим більше, якщо це санкції. Треба затримувати, інакше Путін нічого не зрозуміє. Треба в подальшому забезпечувати тиск. Ну, а, друзі, для того, щоб не пропустити найсвіжішу інформацію про тиск на Росію, про зменшення їхніх прибутків, про наші бойові дії, обов'язково підпишіться на канал ТРО Медіа та Олександра Мусієнка. Бережіть себе і слава Україні!